Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, Тільки я, мов окаяний і день, і ніч плачу на розпутях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, урють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться не до люди, дітей юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну, полюбіте щирим серцем. Велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не цілько на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає і другого Дніпра, а ви притеся на чужину, шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, які хилились, і знову шкуру дерете з праців зрячих гречкосіїв. І сонця правди то зрівать німецькі землі, не чужії, Притеся знову, якби взять і всю мізерію з собою Ті дами крадене добро, тоді остайсь би сиротою, святими горами Дніпро.